Керовані Путіном сепаратисти стали вже світовою загрозою. Після трагедії з Боїнгом Європа буде змушена змінити своє ставлення до війни проти України. Скоро буде остаточно доведено, що в Україні точиться не громадянська війна, а триває терористична операція, організована Кремлем. Я з побратимами заявив про формування козацького батальйону. На сьогодні вже створено козацький спецназ при Ем Ве Ес. Цей підрозділ спеціального призначення виконуватиме найскладніші задачі по зачистці міст від армії терористів. Але наш перший обов'язок – берегти життя кожного бійця. Тому нам вкрай необхідно сучасне високотехнологічне озброєння. На жаль, поки що держава не в змозі забезпечити всі потребності армії, тому виключно народ дбає про тих, хто зараз на передовій. Тепловізори вже врятували життя не одного солдата, бо ворог нападає на нас підступно вночі. Безпілотні розвідувальні апарати допомагають вберегтися від засідок. Армія агресора вже використовує проти нас сучасну техніку. Ми також повинні мати її на озброєнні. Тому прошу всіх долучитися до цієї життєво важливої справи. Тільки згуртувавшись, ми зможемо захистити свою Україну від агресора.